З двадцять дев'ятого липня ночі стають холоднішими, спека спадає. Також у ці дні спостерігали за погодою. За народною прикметою, осінь буде такою, як два останніх дні липня. За народною прикметою, якщо ж липень був спекотний, зима буде морозною. У суботу чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс тринадцять. Вітер змінний два-три метри на секунду. У неділю у Шостці до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Температура повітря вдень становитиме двадцять чотири градуси з позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть тринадцять градусів тепла. Вітер змінний до двох метрів на секунду. У понеділок хмарна погода протримається у Шостці увесь день. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс сімнадцять. Вітер змінний два-три метри на секунду.